FPV, ланцети та ворожі розвідники. На Донеччині щодня ворог посилює атаки. Водночас артилеристи завдають нищівних ударів окупантам. Працюють наші армійці під постійним тиском. Як тримають оборону бійці 33-ї механізованої бригади на одному із гарячіших напрямків Курахівському, дивіться у сюжеті.
Це крило від ланцета. Таке воно все. Згинається тут.
Це зенітники наші працювали.
Де? Це все він врізався в це дерево.
Обвуглені дерева, випалена земля та безліч уламків від FPV, ланцетів та уламки інших ударних дронів ворога. Військовий на позивний «Кент» показує наслідки падіння ворожих цілей.
Літом ще все сухе, тушимо, постійно пожежі, тушимо. Але працюємо.
У перерві між бойовими відпрацюваннями бійці ліквідовують загоряння, спричинене ворожими ударами. Вогнегасник та тубуси з-під снарядів, наповнені водою – це необхідність сьогоднішніх реалій.
Коли треба, то працюємо навіть, якщо і дрони над нами. А що робити? Окупанта лізе, треба його виганяти.
Прориви є там, висадка десантну. Ну, ми їх не допускаємо, щоб вони навіть вилізли з танків. Штурмують дуже часто. Ця нічка була гаряча, дуже сильно гаряча та нічка була. Вони по нас працювали, ми по них, слава Богу, ми відсіч дали їм.
Ця самохідна 155-мм гаубиця М109 – допомога від Італії. Вже понад рік артилеристи нищать окупантів на Мелітопольському, Куп'янському, а тепер і на Курахівському напрямку.
Працює вона дуже-дуже прицельно. Якщо правильно вивірку зробити, вона взагалі дуже прицельно б'є, ми попадаємо, маємо влучання і в танки маємо влучання, і в бліндажі їхні маємо влучання. Ну, знешкоджуємо.
Коли казали, що влучаю, то, думаю, не зря вчився, значить. А зараз рука набита вже, то взагалі швидко все робимо. Швидко наводимося, швидко заряджаємо.
Військовий з позивним «Туман», механік-водій до роботи з цією САУ працював на старій машині.
Якщо рівняти з акацією, на цій простіше управляти, тут руль, коробка авто, полуавтомат. На акації трошки тяжкіше, передачі важко вмикаються і плюс рычаги.
Снарядів, кажуть військовослужбовців, для окупантів не шкодують, б'ють, поки не зірвуть наступ чи не знищать позицію.
Є різні снаряди, є 107 осколки, є касети, є міни. Ну, різне буває. По піхоті касетою деколи працюємо, осколками.
Буває до 20, буває до 40, смотря яка стрільба йде. Буває, що один тільки пустимо і зразу в укриття. А буває, що інтенсивна, то буває, що приходиться дофіга.
Після кожного відпрацювання армійці чимдуж намагаються заховати гармату, щоби противник не вирахував їхнє місце розташування. Бо поки у небі окупанти мають перевагу, кажуть бійці. А особливо росіяни полюють за іноземною зброєю.
Машину треба постійно маскувати, постійно освіжувати, зазеленювати. Масетки ставимо всі, подвійні масетки, щоб нічого не залітало. Ну, буває по-різному, ланцети прилітають, пробивають. Ну, ми ремонтуємо машини.
Олександр Кривокульський, Володимир Ситюк та Борис Бондарчук. Телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».